Так, ребят, сейчас надо спішить. Короче, я колонку зараз на тест ставлю на китайських акумуляторах. Зараз ми подивимося, скільки пропрацює колонка в комплекті від виробника, де ви в інтернет-магазинах купляєте колонку ізначальної комплектації. Да? Тобто не перепаковану, не трогану Володимиром. Да? А тепер я ставляю 32 скорость. Так, ставляю 32 скорость. Нажимаю відео і включаю колонку. Шоста, максимальна, 32 громкость максимальна.
Все, що знаю,
Ми ставимо
що змогла, не зуміла ти.
16. Це рівно половина громкості, да? Поняли? 32 максимум. Ми ставимо 16 громкость. Все. І дивимося, скільки вона у півгромкості пропаше. Все, я відходжу. Зараз тут переводжу часи.
І де тебе шукати, весь вітер
Все, 12:00 часи поставив. Все, відео знімає телефон, бачили? Все. Коротше, я вже малого з школи забрав, а колонка вже не грає. Ну, типа, я не поняв. Зараз провірю, а чо вона?
Я не знаю, а кто-то тут точно странный.
Алло.
Кто-то скинул твои призы, пап.
А, ну все, типа.
Папа.
Оце типа і все? Це все?
Кто-то
Що, реально?
піде призы твои кинул.
Ви що, приколуєтесь? 37 хвилин і вона вже здохла. Да. Ну, коротше, отак, ребят. Отак.
Пап.